Що для, треба для перемоги України над московською наволоч нечистю?
Ну, якщо технічно відповідати, сухо. Позиція перша. Нам треба перекрити канал живлення путінського кримінального режиму. А це нафта і газ. А нафта від п'ятдесяти доларів і нижче. Це ключова відповідь на те, як обезводнити е, путінські можливості. Це перше. Друге. Очевидно, у нас є велика воля, але нам дуже бракує зброї, зброї і зброї. Ми повинні розуміти, що з московітами виграти війну ми можемо тільки асиметричну війну. Ми не можемо проти нації, де сто сорок мільйонів, виставляти скільки війська, скільки виставляє Путін. Але ми можемо протиставити технологію, нові можливості у обладнанні і зброї. І для цього вже є багато прикладів, як українці можуть бути досконалі у методах асиметричної війни. Тому міжнародна допомога, на жаль, це те, що найбільше нам бракує сьогодні. Замало, запізно. І хотілося б, щоб це тяжкий раунд перемовин із Західною Європою. Та, власне кажучи, із Сполученими Штатами Америки хочеться вірити, що вони не можуть так нас зраджувати, залишати один на один з ворогом, щоб ці дві сторони західного світу якомога більше, якомога швидше були активізовані у питанні боротьби із Росією. Ну і останнє, можливо, так, по скрипту по цьому питанню, що дипломатичного варіанту врегулювання, на моє переконання, не існує. Перемагає тільки сила. Путіна перемагає тільки сила. І тому садить за один стіл е, злочинця, агресора і жертву, яка стікає кров'ю, і рекомендувати їм, щоб вони домовились, це безглуздя. Це безглуздя. Тим більше, що ми говоримо про цілий світ, який заможній, багатий, у якого є ресурси. Арифметика проста. От є зло, а є добро. На чиїй ти стороні? Коли мені хтось каже, а я е, е, як би мовити, посередник, як вибирають сьогодні дехто свою місію, я цього не розумію. Як ти посередник між ворогом, окупантом, злочинцем? На кожному стовпі в Києві табличка висить. Розшукується міжнародний кримінальний злочинець Путін. Якщо ви знаєте, де він є, повідомте Міжнародний кримінальний суд Гааги. Ви сідаєте з ним за стіл перемовин? Знаєте, колись Голда Меїр, говорячи про Ізраїль і про ту ситуацію, яка тоді була у них, вона сказала дуже глибоку мудру думку, як киянка. У нас занадто мало місця для компромісу. Вони нас хочуть убити, а ми хочемо жити. То я хотів би, щоб моя рідна і люба українська нація моцно, кріпко, дуже ясно і послідовно стояла на своїй святій позиції. Ми не можемо прийняти жодних умов інших, ніж повного відновлення суверенітету над кожним квадратним сантиметром нашої землі. Про решта нема чого вести перемови. Нема чого. Якщо не осилимо ми в цьому часі, вибачте, я переконаний, краще буде, як ми взагалі підпису ніякого не поставимо. Але не можна передавати на дітей проблеми, які стосуються нашого покоління. Будь ласка, давайте цю відповідальність мужньо вести і естафету передавати кращу країну, а не країну із проблемами. Ну і останнє, останнє, мені здається, дуже важливо, щоб ми ясно розуміли, що таке перемога. Що ми вкладаємо в цю дефініцію? Перемога – це припинення вогню? Ні, це не перемога. А перемога, перемога підписання мирної угоди із п'ятя, п'ятьма областями, які передаються по російській конституції чужій нації. Для мене це не перемога. Це зовсім не перемога. Перемога – це навіть не тоді, коли ми вийдемо на, до хутора Михайлівського, звільнимо Крим і Донбас, і інші території, які сьогодні ще під окупацією. Навіть це не перемога. Перемога – це тоді, коли буде поставлений хрест на будь-яких можливостях путінського режиму. Якщо путінський режим після перемоги залишається живий, існуючий, майте на увазі, ви свою задачу не виконали.